Ці державні свята ми намагаємося організовувати певні виховні заходи для того, щоб дітки пізнавали все більше і більше про Україну. І, власне, сьогодні, до Дня Конституції України, ми вирішили зробити такий виховний захід з різними формами роботи. І протягом всього заходу діти збирають пазл карту України. Дітки образотворчої студії «Мальва» малюють Україну. Це державні символи, це віночки, це верба й калина і все те, що на дитячий погляд вони вважають українським. Ми постійно виготовляємо обереги для наших захисників. І, власне, виховна година, де сьогодні буде розказано про суверенітет України, що несе за собою Конституція України. І сьогодні ми покажемо, на що, власне, гідна українська творчість.
Сьогодні, не дивлячись на те, що в нас таке свято, День Конституції України, але наша волонтерська робота ніколи не припиняється. Навіть в святковий день вільні руки в нас завжди плетуть нашу маскувальну сітку, бо війна не знає свят, потрібно не зупинятися, а допомагати всіми можливими способами нашим військовим, нашим захисникам.
Ми плетемо фенічки для воїнів, щоб вони могли пам'ятати, що про них всі думають та їх люблять.
Я дуже часто роблю фенічки для наших солдатів, щоб їм на фронті щось було наше, рідне, щоб це допомагало їм воювати та захищати нашу землю.